Так, поїхали далі. Значить, дивіться, я там в тому відео попередньому пропустила, в мене там вийшло ось, якщо ми сюди пунктиром провели б, ну десь там ось це тут крапочка, десь тридцять дев'ять тридцять вісім секунд. Ну, я тридцять дев'ять секунд позначу секунд, дві риски північної широти. Так, може, де різкость міняється, вибачте, бо там на книжку навожу, а там на, то есть на карту, а там тоді тут різкость міняється. Тепер нам треба прямокутні координати. Прямокутні координати, ну це взагалі по правилах дивимося. Ті, що я вам скидала, маленькі циферки знайшли, по іксу спочатку х, маленькі циферки знайшли, п'ятдесят чотири, значить, так, х дорівнює п'ятдесят чотири, далі між якими паралелями, ось сорок сім, сорок вісім, ну в сорок сьомій, сорок сьому, сорок сім. Тепер шукаємо метри, вимірюємо. Вимірюємо від нашої сорок сьомої паралелі, скільки сантиметрів, рівняємо по цій риску сорок сьомій. І ось наша крапочка, ну там десь сантиметр. Раз, два, три. Сантиметр і чотири міліметри. Значить, дивіться. Значить, ось тут я пишу один і чотири множу на п'ятсот. Значить, де п'ятсот взяла? Ось п'ятсот. Масштаб наш п'ятсот метрів. Поміряли лінійку, у нас вийшло один і чотири. Множимо на п'ятсот. Надіюсь, що видно. п'ять на чотири – двадцять, нуль пишемо два, значить сім і два нулі, одна кома, сімсот. І тут записуємо сімсот. Ну, метри не пишемо, з вами домовились, просто це так для себе. Далі y дорівнює. Знов шукаємо зверху, де маленькі циферки. Знайшли сімдесят чотири. Пишемо сімдесят чотири. Далі у межах якої парале... е, меридіана. Ну, це не меридіани, вже коли прямокутні координати ми беремо прямокутну сітку кілометрову, але я так для себе паралелі і меридіани це так умовно називаю. Ось наша висота між шістдесят другою і шістдесят третьою, значить шістдесят друга, бо в межах шістдесят другої лінії знаходиться. Значить, пишемо шістдесят два. Але взагалі ми пам'ятаємо, що перше число – це зона, а вже далі йде відстань. Ну, ми шукаємо координати. І далі знову треба в метрах беремо. Значить, чотири числа, я казала, що це в кілометрах. чотири числа, чотирьохцифрове число, це в кілометрах. Ще три, це вже в метрах буде.
Тепер у метрах шукаємо і знов ми ось міряємо, рівняємо по оцьому меридіану шістдесят другому і міряємо. Значить, дивимося, ось цю сторону ми, цю сторону ми по меридіану вирівнюємо. Ну і там по цьому, значить, так, дивіться, значить, вирівнюємо. Ну, кому як. Значить, якщо ми придивимося, ми побачимо, що наша крапочка знаходиться в межах нуль чотири нуль п'ять міліметра. О, нуль чотири нуль п'ять, ну, зараз у мене посунулась лінійка. Пишемо так, нуль п'ять напишемо. Десь нуль п'ять. Значить, дивіться, нуль п'ять, множимо знов на п'ятсот, отий масштаб. Значить, думаю, що вам видно. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два нуля, одне закреслюємо через кому, двісті п'ятдесят. І тут записуємо двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Оце наші прямокутні координати, географічні і прямокутні координати вашої висоти. Е, слі, е, так.